Всім привіт! На зв'язку Макс. Сьогодні говоримо про заробіток без вкладень. Відсію зараз трішки людей, скажу, що цей заробіток не є швидким. Тобто не так, що зробили і отримали. Тут більше на перспективу. Але проект дуже потужний, дуже перспективний. Багато фондів в нього зайшло, багато в нього інвестувало, тому я би не радив це пропускати. Для тих, хто ганяється за типу ось таким швидким заробітком, а в результаті не отримує нічого, бо зазвичай так і буває, можете зразу виключати. А тим, кому цікаво заробити, побачити гарну можливість, то залишайтеся. Зараз я вам розкажу, що потрібно робити. Проект реально перспективний. Є думка, що монетки, які ми тут будемо заробляти, можуть стрільнути, і, відповідно, ми на цьому гарно заробимо. Тому, друзі, залишайтеся, зараз розкажу все. Конкретно про сам проект дуже сильно багато розказувати не буду. Я залишу посилання на ось таку сторіночку, на їхній сайт. Ви подивитеся, що воно таке. Воно вже давно, вже давно на слуху, давно працює. Тобто нормальна тема, не то, що сьогодні десь щось з'явилося і завтра пропаде. Тому, друзі, залишаю посилання, кому цікаво більш детально, переходьте і ознайомлюйтесь. Скажу тільки, що справді зайшли серйозні фонди, є нормальний твіттер, тобто команда працює і таке інше. Тобто є можливість. Давайте перейдемо вже до того, що потрібно робити. В першу чергу це переходимо за посиланнячком, яке в описі під цим відео, попадаємо на ось таку сторіночку. Нам потрібно буде тут зареєструватися для початку. Можна натиснути ось тут, можна натиснути ось тут нижче. Будемо проходити місії, тому натискаємо ось тут Get Start. І, звичайно ж, відкривається віконце з нашою реєстрацією. Зараз ввожу свої дані і ми продовжимо. Далі ви переходите за посиланням з листа, який прийшов вам на пошту, да, яку ви вказали. Цим самим підтверджуєте цю пошту і попадаєте на ось таку сторінку, де ми і продовжимо. Наша мета – зібрати якомога більше оцих монеток Supra. В майбутньому будуть лістинги, ми будемо на цьому заробляти. За те, що ми зараз зробимо це, пройдемо цей початковий етап, нам дадуть 500 монеток Supra. Це наразі десь трошки більше 5 баксів. За те, що будете запрошувати друзів, плюс ще за кожного ще по 500 монеток. Розумієте, що це вже якби йде заробіток. Давайте подивимося, що потрібно зробити. Далі вам потрібно буде пройти KYC. Без цього, це така умова, без цього ви не отримаєте свої монетки і ви не зможете тут далі заробляти. Тому це треба зробити. До речі, за це вам вже дадуть 11 усіх зірочок, які потім додавляться до монеток Supra. Вони в майбутньому будуть переводитися в монетки. Я натисну пізніше. На своєму аккаунті я вже пройшов KYC, я все зробив, тому ось показую вам тут, як це все зробити. До речі, я одразу проходив KYC, поки мої документи були на розгляді, а там нічого складного немає. Я проходив за паспортом, за закордонним паспортом, просто підгрузив фотографію, і потім іще був такий кружочок, <laughs> да, через вебку треба було свою фізію туди попасти, і вони там відсканували. Коротше, все як завжди, як будь-де. Поки вони розглядали, це хвилин 20 проходило цей розгляд, я проходив ось тут є місії. Так, ви натискаєте сюди, А, чекайте, треба по порядку, да? Ходімо. Вибираєте скрізь оці кроки, вперед, вперед, натисніть сюди. Воно вас перекидає з однієї місії на другу. Там буде, до речі, два таких квіза, ну, буквально там пару питань. В обох вибираємо варіант D. На наступні квізи, наступні відповіді я буду писати в себе в телеграм-каналі, так що якщо вам це буде цікаво, то обов'язково підпишіться, щоб не пропускати і самому потім не шукати. Але якщо і помилитесь, нічого складного немає, я процикував все, аж поки не дійшов до правильної відповіді. Воно дає таку можливість, на ваш виграш, на ваші заробітки це ніяк не впливає. І схоже на те, поки ми з вами тут розмовляли, вже пройшли якусь місію. Натискаємо далі, отак воно і є. Потихеньку. Так, ось вона нам прям підказує, що треба робити. Натискаємо сюди, рухаємось далі. Так, тра-та-та, молодець, заробили зірочку, продовжити. Ось так все цикаємо, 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 проходимо. Да, давайте подивимось. Да, якась місія вже є. Ще от тут можна пройти місію. Да? А, це KYC. Так, це щоб KYC. Без KYC вам не заплатять. Тобто ви не завершите ось цю роботу. Бачите, тут, щоб отримати цих 500 токенів, тут треба, щоб було KYC, тоді вони вам нарахують, розумієте? Давайте далі тоді пройдемо ще якусь. І я думаю, що ви вже зрозуміли саму логіку, да? Просто натискаєте, типу ви подивились відео, о, клас, може ще раз, ні, більш не треба. Ось така от штука. Натискаєте далі, бачите, і у вас є реферальне посилання, ви його копіюєте. До речі, це треба зараз зробити навіть для того, щоб вам дали зірочку. Ну, не типу ви скопіювали і комусь там передали. А насправді передаєте друзям, друзі виконують умови, тобто реєструються, проходять KYC, ось такі нескладні місії. І за це ви також отримуєте 500 додаткових усіх монеток Supra, які, я нагадаю, в майбутньому є дуже великий шанс, будуть коштувати непоганих грошей. І ось так переходите до наступної місії, до наступної місії. До речі, це не разова таке проходження місій, вони будуть оновлюватись, будуть з'являтися нові, які ми можемо проходити і отримати додаткові монетки. Тобто певний період, якщо я не помиляюся, раз в тиждень буде виходити щось нове, ви заходите сюди на сторіночку, проходите місію, ну ось такого плану, поцикали і все, да? От, все, ми переглянули. Далі. І за це додаткові винагороди. В третьому кварталі 2023 року вже буде якась певна продуктивна, прибуткова двіжуха по цих монетках. Тому ще є час. Я би рекомендував заходити і збирати якомога більше цих монеток Supra, щоб потім не шкодувати. Розумієте, так? Потім буде дуже шкода, якщо хтось заробить, а ви подивитесь і зловите ось цю жабу. Натискаємо сюди, знову ж таки, бачите, місії, ось вони, раз, раз, місія. І ви так проходите. До речі, ось тут, про що я казав, буде такий невеличкий квіз, вам того читати не треба. Покажу вам, що навіть якщо ви десь помилилися, ай-яй-яй, можна спробувати ще раз. Да? Тут <laughs> Х'юстон у нас проблема. Нічого складного немає, але тут відповідь де. Ну, щоб не витрачати ваш час, бачите? Все працює. Далі клікати я не буду, на своєму аккаунті я це все зробив. Я думаю, що механіку ви побачили, що тут потрібно робити. Ми знову ж таки говоримо, що проект продуктивний, перспективний, прибутковий, треба пробувати. Так? Ну, звичайно, завжди є варіант, є можливість того, що не стрільне. А якщо стрільне, да, перед цим ми вже сказали, щоб потім не було шкода роботи тут на пару хвилин.
Потім регулярно заходите, ось є місії, да, і проходите їх. Додаткові монетки заробляєте. Реферали. Скопіювали реферальне посилання, дали своєму другу, він зареєструвався, пройшов KYC, помогли йому пройти місії, все. Додатково отримали і він, і ви. Заробляємо, щоб потім мати гарні гроші. Друзі, дякую вам за перегляд. Будуть якісь питання, пишіть в коментарях. Всім гарного дня, гарного настрою. Стапе. Підписочка на ютубчик і обов'язково на телеграм. Посилання в описі, там дуже багато корисної і прибуткової інформації. Все, тепер будемо закінчувати. Дякую за перегляд. До нових зустрічей. Пока.